Доброго вам здоров'я! 11 квітня Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ проголосила Міжнародним днем боротьби з хворобою Паркінсона. Гостя нашої студії Софія Геник, доцент кафедри нейрохірургії та неврології Івано-Франківського національного медичного університету. Отже, пані Софії, чому така пильна увага світової спільноти до захворювання, яке носить назву хвороба Паркінсона?
Хвороба Паркінсона відноситься до так званих нейродегенеративних захворювань і посідає вона друге місце серед захворювань цього характеру, поступаючись тільки хворобі Альцгеймера. І враховуючи те, що загально світова статистика свідчить, що тривалість життя зростає, тому, відповідно, зростає частота виникнення і, власне, хвороби Паркінсона. В Україні важливість даного захворювання полягає в тому, що трошки недодіагностовано дане захворювання, і останніми роками ми стараємося все більше диференційної діагностики провести і все більше стереотипів подолати.
Яка ситуація в Україні з цим захворюванням? Чи є конкретна діагностика?
В Україні, як і в світі, діагностика тільки базується на симптомах, дослідженні симптомів захворювання, оскільки за допомогою інструментальних методів обстеження неможливо на початкових стадіях особливо діагностувати це захворювання. Якщо говорити про поширеність захворювання у світі і в Україні загалом, то це приблизно 315 випадків на 100 тисяч населення. В Україні ця цифра біля 60 на 100 тисяч населення, що свідчить не так про меншу захворюваність, як про те, що менше виявляється дане захворювання, або, можливо, замасковано якоюсь іншою патологією.
Отже, яка клініка хвороби, які перші ознаки, як людина може здогадатися, що має хворобу Паркінсона?
Клініка хвороби Паркінсона класично включає в себе тріаду симптомів. Це є сповільненість рухів, це є тремтіння, що виникає в спокої, і скутість. Пізніше до цієї тріади приєднується так звана постуральна нестійкість, тобто труднощі у підтриманні пози людини і також труднощі при ходьбі. Однак ці симптоми є далеко не першими.
Перші дзвіночки, які можуть свідчити про хворобу Паркінсона, це є втрата нюху без причини з боку лор-органів, і це є порушення з боку шлунково-кишкового тракту, як от закрепи, знову ж таки, якщо немає захворювань ШКТ виявлено. Причому ці ознаки можуть передувати виникненню рухових симптомів в 20-30-річний період до виникнення рухових феноменів.
Я не зрозуміла, 20-30-річний період. Тобто це період молодих людей чи впродовж 20 років виникає це?
Я перепрошую, трошки поясню. Хвороба Паркінсона розвивається, це є хвороба все-таки старшої вікової групи, тобто <clears throat> 60-69 років. Найчастіше люди мають прояви з боку рухової сфери. Однак 20-30 років до того ці ж люди, будучи ще у віковій групі, відповідно 40-49 років, можуть спостерігати оці так звані немоторні феномени, перші такі ознаки, на які, звичайно ж, не звернуть увагу і які, звичайно ж, не будуть казати, що 100% є хвороба Паркінсона, але які насправді є першими феноменами, першими немоторними феноменами.
Ознаки, так? Тремор є першою ознакою Паркінсона?
Якщо стадія рухових розладів, то тремор може бути справді першою ознакою. Це є дуже особливий тремор, який не може спостерігатися при жодному іншому захворюванні. Це так званий тремор в спокої. Тобто, коли людина починає щось робити, тремор зникає. Коли людина нічого не робить, тремор навпаки посилюється. <clears throat>
Взагалі це вважається нервове захворювання, і однією з причин, очевидно, його виникнення є якісь переживання, стреси, чи це незалежно від нервових причин виникає?
Це є захворювання нервової системи, але сам факт стресу не може бути причиною захворювання. Пусковим моментом так, тому що ця хвороба ховається десь там в глибині, в генах навіть багато досліджень свідчить про те, що це є проблема генетичного характеру. Тому вона ховається там впродовж багатьох років, просто вона ще не проявилася. Якщо значна стресова ситуація, вона може сприяти, запустити, але не спричинити захворювання. Тобто етіологічно стрес не є фактором, який спричиняє, власне, хворобу Паркінсона.
А які все-таки причини? Чи можливо людині вберегтися від цього захворювання? От ви сказали, що на фоні якихось генетичних явищ може бути розвиватися це захворювання.
<clears throat> Слід розуміти, що генетична природа захворювання не означає його спадковий характер. Це захворювання передається у спорадичних випадках. Про генетичну природу <clears throat> мова йде в тому контексті, що є мутації у певних генах, які далі з цією людиною живуть і далі не передаються. Ця мутація наявна впродовж життя і запускає, власне, дане захворювання. Щоб стосовно запитання, чи можливо вберегтися від нього, то, на жаль, ні, але можливо намагатися відстрочити або полегшити його прояви, підтримуючи активний спосіб життя. Це не та хвороба, яка потребує вилежування, це та хвороба, яка потребує руху з обережністю, тому що є певні моменти, які можуть призвести до падінь, але все рівно руху активного і максимального, скільки це можливо.
Як правило, наші люди не дуже звертають увагу на якесь певне захворювання, чи хвороба Паркінсона бере до уваги вчасне звернення до медицини. Як правило, люди з запізненням звертаються з такими захворюваннями.
Так, безумовно, хвороба Паркінсона – це є те захворювання, яке варто діагностувати і варто запідозрити як можна швидше, тому що в останні роки в Україні значно розширилися можливості лікування даного захворювання. <clears throat> На даний час ми спостерігаємо таку тенденцію, коли люди звертаються за допомогою вже в другій стадії, вже в стадії тоді, коли рухові порушення досить, досить розгорнуті. І <clears throat> деколи нам доводиться раніше призначати ті препарати, які би ми хотіли трошки відстрочити. Якщо людина звертається, як тільки помітила малесенький тремор в одній руці, який виникає в спокої, якщо ця людина прийшла до свого лікаря, вона вже взята на контроль, їй призначені препарати, які можуть захистити трошки ті клітинки, які ще є, які ще не загинули. І, відповідно, це значно покращить якість життя, ну і розвиток захворювань.
Хворобу Паркінсона називають в народі тремтливий параліч. От, власне, детальніше параліч ми розуміємо, що це людина прикута до ліжка.
Я читала в інтернеті, що цією хворобою страждають люди, які мали дуже серйозний рухливий спосіб життя, наприклад, боксери, там спортсмени різноманітні. В старості в них починається тремор.
Ми <clears throat> в класифікації хвороби паркінсонізму, краще сказати, виділяють ідіопатичний, тобто той, з яким людина все життя, і в тому числі і народилася, ймовірно, і також той паркінсонізм, який є симптоматичний, тобто який виник на фоні якоїсь певної причини патології, як ви сказали, травматизм. Травма, хронічні тривалі травми, як от в боксерів, справді можуть призвести до так званого виникнення синдрому паркінсонізму. Однак немає жодних даних, що не може бути боксер, в якого виникла хвороба Паркінсона. Руховий спосіб життя не може покращити перебіг захворювання. На жаль, не можна застерегти від захворювання тільки руховою активністю. Класичним прикладом є боксер Мухаммед Алі, який мав не післятравматичний паркінсонізм, як довго вважалося, це була класична хвороба Паркінсона.
Іноді у малих дітей, особливо школяриків, коли вони хвилюються там біля дошки чи виконують якесь завдання, починають тремтіти ручки. Чи є це ознакою захворювання?
Ні, в жодному випадку випадки такого раннього паркінсонізму, мені здається, що я навіть по літературі не зустрічала. Все-таки так, ювенільний паркінсонізм у нас є, тобто раннього віку, ну, але це не діти, це є дорослі люди. Думаю, що тут скоріше має значення якийсь функціональний компонент, тобто те, що скоріше <clears throat> буде мати відношення до психоемоційного стану, ну, але не до неврології. Мені так здається, хоча я не спеціаліст, <laughs> не педіатр, не знаю точно.
А скажіть, будь ласка, як вберегтися від цього захворювання? Ясно, зрозуміло, що воно лікується важко, симптоматично, але як передбачити, як вберегтися?
Вберегтися неможливо, на жаль, але зразу хочеться в позитивному напрямку спрямувати те, що скажу, значно перебіг покращити і свій стан покращити можливо, і це в руках кожної людини, яка має це захворювання. По-перше, знову ж таки, повторюся, це є активний спосіб життя. Наступне, Має значення, як людина відноситься до свого стану. Всі акції, які ми проводимо, вони мають гасло «Я не хворію, я живу з хворобою Паркінсона». Тому що це є, так, це є хвороба, але вона, від неї не вмирають, що, мабуть, не є погано. І також це та хвороба, яку потрібно взяти під контроль, не дати їй, щоб вона контролювала вас. Тобто постійна фізична активність, прийом препаратів по годинах, динамічне спостереження медичного персоналу, чи сімейного лікаря, чи невролога, чи в нашому кабінеті, часто спостерігатися, і можна досягти дуже хороших результатів.
Лікування хвороби Паркінсона, очевидно, дороговартісне, чи передбачено програмою реімбурсації медикаменти на лікування хвороби Паркінсона?
<clears throat> Лікування та леводопатерапія, про яку, напевно, найбільше відомо і яка залишається золотим стандартом, воно відносно не вважається дороговартісним. І справді ці люди мають право на безкоштовне лікування. Однак, на жаль, через ті механізми, на які ми не маємо впливу, то лікування лікарнями, поліклініками не може то право бути виконане, тому що є інші групи населення з іншими хворобами, на які ці кошти перенаправляються. Ну, але я думаю, що як мінімум людина кожна має знати про це право і запитатися в поліклініці, чи має можливість ця поліклініка забезпечити ці препарати. Також, якщо мова йде не про препарати леводопи, то там лікування значно більш дороговартісне. Ми ведемо мову про агоністи дофаміну, які стимулюють виділення тієї речовини, яка в той же час, коли леводопа – це є та речовина, якої не вистачає, і ззовні ми її додаємо. Так от, агоністи дофаміну – це справді більш дороговартісне лікування, причому потрібно приймати у великих дозах препарати. Ну, певні моменти такі, які, на жаль, хотілося би покращити в нас в країні.
Софія Ігорівна, ви сказали, що це не якась особлива хвороба страшна, що це спосіб життя. Отже, давайте ми на завершення нашої програми побажаємо телеглядачам і тим людям, які, на превеликий жаль, мають це захворювання, доброго здоров'я і якісного лікування, так?
Так, обов'язково знаходьтеся під спостереженням, обов'язково мисліть позитивно, не опускайте руки і знайте, що вам є кому допомогти.
Спасибі і доброго всім здоров'я!